Всім привіт! Ну і як це розуміти? Я бачу, вам дуже сильно зайшла ця рубрика, тоді я буду почастіше знімати цей контент, але від футбольного контенту теж не буду відмовлятися, тому що я для цього і создав свій YouTube канал, щоб знімати футбольний контент, і щоб ви насолоджувалися ним. Але все ж таки я беру приклад з переглядів на відео, тоді буду знімати вам почастіше ці відео. Так от, буду я знімати це відео для того, щоб ви подивилися, як я тут живу. <laughs> Сьогодні я їду к родичам, у яких теж є YouTube канал, і у яких теж, ну, не теж, але в них немало так підписників, 50 тисяч. Не те, що в мене, так? <laughs> І ссилочку залишу на цей канал в описі цього відео, тоді переходьте і насолоджуйтесь їхніми відео. Так, що ж я вам хотів ще розказати? А, до речі, я собі прочесон зробив. Сьогодні, саме сьогодні закінчують всі канадці школу, чи просто в них останній дзвоник. Наприклад, в моєї двоюрідної сестри сьогодні останній дзвоник. Вона переходить з 7 в 8 клас. Це вітаю тебе, якщо ти дивишся це відео. Щасти тобі в школі. І, до речі, я до неї сьогодні якраз і їду. До моїх же ж родичів. Так, але попереджаю, ми можемо розмовляти на російській мові. Якщо що, я поставлю субтитри по українській мові, і ми будемо, ну, і якщо що, будете читати. І вибачте за те, що я буду розмовляти російською, тому що мені так легше, типу, і моїм родичам теж, вони ж теж розмовляють російською і все таке. Будемо зараз їздити по магазинам. Це я вам все розкажу і покажу. Які магазини, що будемо купувати, що будемо забирати і все таке. Приїхали в цей магазин. Будемо зараз в аптеку йти. Ось йдемо в аптеку забирати ліки. Ми заїхали в магазин іграшок, щоб Данилі купити машинку. Тут така багата атмосфера, багато машинок і все таке. Ой, аж не віриться.
Так, ну що ж, тепер їду к родичам. Все ж таки мене підвезуть до них, і потім я вас з ними познайомлю. Привет! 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 Что, увидела меня в окне? Ну, мама сказала, что ты. Привет! Привет! Це у нас маленька Мія. Маленька Мія. Це у нас старша Ульяна її звати. А ось це їх мама. Лена, так. А ось це Антон, мій дядько. Він мокрий, тому що тільки що гуляв із собакою. Як її ім'я? Я вже забуваю.
Холли.
Так, Холі, так?
Холли только что меня выгулила, поэтому я мокрый. Холли, да?
Ага.
Выгулила меня.
Такі собаки в, як це сказати?
В Канаде.
Так, в Канаді.
Вот такие собаки только в Канаде. Сосисоны готовы. А где булки?
Так, зараз будемо сосисони <laughs> готувати.
Булки вон.
Булки зараз знайде Антон і будемо готувати.
Вот.
Не знаю, на вулиці чи ні, але будемо готувати. Потім будете дивитися, як ми їмо їх, і теж захочете їх.
Ага.
Що говорю?
Баны надо резать самим. Видите, у нас такие <laughs> у нас таких 4 замечательных банчика. Можно сделать еще вот так.
Подивіться, які сочні булочки.
Банчики.
Да, банчики чи як там <laughs> називають в Канаді булочки. Пішли купувати щось до хот-догів.
What else? Lightning, Nomi?
Всього в нас вийшло це. Ой.
Journey.
12 доларів. Так, ось, все вже готово. Будемо зараз робити хот-доги повністю і насолоджуватися ними. Ось приправи до них.
Соус.
Соуси, так.
Ой-ой-ой.
Ось Антон,
Мій дядько, мій рідний дядько.
який теж буде приправою скоро.
Для...
Так, зараз будемо мафіни робити. Ось такі вони лимонні і красиві на картинці. Нам треба мак, разрыхлитель, так? Все, цукрова пудра, я не знаю, як називається по-українськи це, але все ж таки, щось ми будемо використовувати. 2 лимона, 5 курячих яєць, масло, мука, що це таке?
Де? Соль.
Сіль і цукор. Так, цукор. І ось це все, що нам треба, щоб приготувати ось ці мафіни. Сподіваюся, буде смачно. Чому мені сподіватися, якщо я і так знаю, що буде смачно?
Не я, а Мия уронила, а я жду тренировки.
Так, зараз будемо грати в мемологію.
Проявляла
А зараз подивитись, як ми будемо грати.
А сюди сядь.
Воу-воу-воу, які мафіни в нас получилися, які смачні. Вау, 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 вау. Сильно багато воу-воу-воу для цього відео. Дуже смачні. Закінчилася ця подорож.
До родичів.
Так, до родичів. О, світло появилося, ура!
А тепер мене на таксі, тепер мене.
Ну ось, все, закінчилося відео. Мохіто. Не забувайте, що я залишив в описі цього відео їхній канал моїх родичів. Подивіться їх відео, вони дуже прикольні, про життя в Канаді. І ви впізнаєте канадську культуру побільше, ніж я вам розкажу її. Ну все, дякую вам за перегляд цього відео. Сподіваюся, у вас все добре. І до побачення. Давайте, удачі!